Вітаю! Тема сьогоднішнього повідомлення – генотерапія та її перспективи. Генотерапія – це сукупність геноінженерних і медичних методів, спрямованих на внесення змін в генетичних апаратах соматичних клітин людини з метою лікування захворювань. Це нова область, орієнтована на виправлення дефектів, викликаних мутаціями, змінами в структурі Д Н К або доданням клітинам нових функцій. Це нова область, яка бурхливо розвивається і за якою стоїть майбутнє людини. Генотерапія поділяється на два види – спадкова та неспадкова. Спадкова генотерапія є трансгенною і змінює всі клітини організму. У людини вона не використовується. Неспадкова або соматична генна терапія коригує тільки соматичні клітини, уражені внаслідок генетичного дефекту. Неспадкова генотерапія може допомогти індивідууму, але вона не покращить стан майбутніх поколінь, тому що мутагенний ген не замінений у гаметах. Суть генотерапії полягає у внесенні змін до генетичного апарату клітин з метою лікування певних захворювань. Одним із перспективних її напрямів є терапія так званих моногенних захворювань, тобто захворювань, спричинених пошкодженням одного гена, який стає дефективним через нестачу певного білка. Це, у свою чергу, впливає на використання тих чи інших функцій. Наприклад, не скорочуватиметься м'яз. Тому замість пошкодженого гена у клітину вводять нормальний. У багатьох випадках генотерапія є єдино можливим шляхом подовження життя людини та підвищення його якості, зокрема й у випадках, які раніше вважалися безнадійними. Генна терапія – це заміна дефектних генів нормальними. Вона включає також використання генів для лікування цукрового діабету та СНІДу. Розвиток генної терапії. Першою пацієнткою генної терапії була дівчинка, яка лікувалася у тисяча дев'ятсот дев'яностому році від недостатності дезаміназного аденозину, хвороба ДАД, імунодефіцитної хвороби, спричиненої браком у клітинах імунітарної системи основного розчинного ферменту для вироблення антитіл. Неспроможна захистити свій організм від інфекції, дівчинка була приречена жити ізольовано у пластиковому боксі, не маючи змоги ходити до школи чи гратися з іншими дітьми.
На щастя, клітини, відповідальні за хворобу, легко піддаються вилученню, оскільки вони виробляються кістковим мозком і наявні у крові. Вимоги при клінічному дослідженні генома. Перше – це чітке знання дефекту гена і яким чином формуються симптоми хвороби. Друге – відтворення генетичної моделі у тварин. Третє – відсутність альтернативної терапії або існуюча терапія неможлива або неефектна. Ну і четверте – це безпека для хворого. Науковці передбачають, що людство майбутнього ще більше страждатиме від серцево-судинних, онкологічних, ендокринних захворювань, цукрового діабету, психічних патологій, депресій, проблем із репродуктивною функцією та інших розладів, а тому й більше потребуватиме відповідної медичної допомоги. Але так чи інакше, генна терапія в останні роки здійснила потужний прорив вперед. Є надія, що до кінця ще цього десятиліття біотехнології настільки удосконаляться, що більшість із спадкових і вірусних захворювань так само відійдуть в історію, як віспа або чума. Дякую за увагу!